Представлялися обласною військовою адміністрацією, а насправді були шахраями. У червні цього року в месенджери волинським підприємцям та волонтерам почали надходити повідомлення нібито від ОВА з проханням надати гроші на потреби війська. Шахраї навіть надсилали офіційний лист, а потім телефонували з невідомого номера. Називалися Юрієм Погуляйком або його заступником. У представників бізнесу це викликало підозри. Згодом інформацію спростували і в самій адміністрації.
Проаналізувавши масивний обсяг інформації щодо вчинення подібних шахрайств, поліцейським вдалося встановити, що дзвінки надходять від мешканців Дніпропетровської області. Учора, вісімнадцятого липня, на території цієї області працівники управління карного розшуку ГУ Н П та Луцького РУП провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, флешки та інші речові докази.
Є й інші докази, які свідчать, що шахраї виманювали гроші у людей, називаючись очільниками адміністрації інших областей. Нині правоохоронці встановлюють усе коло осіб, причетних до афери.